До нас завітав ну дуже цікавий автомобіль. Це у нас шістдесятка на третьому пілоті. Третій пілот не включено навіть F S D. От все включено. І це шістдесятка. Що саме найцікавіше, фізично тут батарейка у нас є сімдесят п'яткою. От ми зараз спробуємо магію показати, як можна перешити її на сімдесят п'ятку. Так. Зробили магію. Тепер залиємо магію в, в машину. Полетіло. І тепер уважно дивимося на як зміниться у нас. Оцю погас. Оп. Ось і вся магія. Зараз ще залочимо конфіг, щоб все не верталося. І саме найцікавіше, про що ми продовжуємо розмову, це про забанені сертифікати в машині, в якій іменно саме це і відбулося. Поки на паузу, зараз включимося, хай загружається M C U. Тепер поговоримо про таку штуку, як, як забанені сертифікати. Фактично, на сьогоднішній день вже вісім десять шістнадцять є прошивка, а автомобіль ще з червня навіть не оновлюється. Ось стоїть європейська навігація, і у нас е, забанені сертифікати. Час міняється. Можете бачити, час міняється, нічого не робить. Давайте заходимо в Service Mode. Reinstall просто банально попробуємо фульний. І зараз буде відповідь, що невідомий не, не unknown ресурс. Ми зараз побачимо відповідь від сервера, яка прилетить.
Досить довго робить запрос. Хоча можна було б зразу і логи подивитися. Коротше, тут чотириста три Forbidden. Нема зв'язок з сервером. Ось вам. Інший апдейт ін, е, у нас про, в процесі. Пробуємо інший раз. Ну, така собі штука. Нічого доброго. Ну, словом, пробуємо, пробуємо розбанити сертифікати. Я вже пару моментів зробив. І будемо дивитися, що з того вийде. Має вийти. Не одну вже машину ми врятували. І ця має врятуватися. Так, ніби у нас процес успішно, все успішно, все успішно. Пішов роботик. Ставимо на паузу, бо поки та гра загрузиться, мають всі розуміти, що це довго. Цікавий автомобіль вісімдесят п'ять D з Канади аж приїхав. Звичайно, повністю на збирання морди. Взагалі Д Т П тут не було. Тут мінімальніший удар. Просто банально зібрали пару, пару запчастин позамовляли. Звичайно ж, дефіцитних. Ось. І що? Продіагностували автомобіль, повну діагностику зробили, фекторі відкрили, все повністю глянули. І як виявилось, у нас тут батарейка не вісімдесят п'ята, а дев'яносто. Давайте глянемо. дев'яносто чи не дев'яносто дійсно. Де дивитися, я думаю, всі знають. Ну і ми ще спробуємо глянути на підтвердження. Чітко, дев'яносто батарея. Фактично вона у нас є вісімдесят п'ять. Що робимо? Кажу клієнту. Робимо її дев'яносто. дев'яносто робимо і буде все класно. Коротше, зараз робимо при вас її дев'яносто. І ви будете здивовані, що автомобіль розблокує певну кількість кіловат. А якщо бути точним, біля дев'яти кіловат розблоковки.
І автомобіль буде дев'яносто D, автоматично дорожчим, і автоматично буде, буде він у нас більше проїжджати і дорожчий автомобіль. Коротше, заливаємо конфіг, робимо reboot гейта і наблюдаємо за магією. Опа! Просто дев'яносточка. Рівно, на рівному місці. Повний йде reboot системи. Це нормально. Повністю змінюється конфігурація. І у нас дев'яносто. Але, але це ще не є все. Те, що ми зробили дев'яносто, це ще нічого не значить, що вона буде дев'яносто. Нам треба залочити конфіг, щоб Тесла його не змогла повернути, бо тому що повертається вона тоді, коли дається їй інтернет, і вона, і вона у нас вертається, підтягується конфіг і все стає назад, як було. Робиться це все недовго, без проблем. Рутанем, залочим і буде все добре. Машина буде оновлювати, зразу кажу, сертифікати живі. При цьому залоченому конфігі все буде супер. От, все, в принципі, зробили. Reboot робиться. Закінчиться reboot. Знімаємо монітор. Рутуємо його. Центральний оцей. Рутуємо, ставимо модем, заливаємо Navi. Зараз ще вияснюємо кастомну на кастомну. І, в принципі, все. Автомобіль готовий. Ще буквально дві пластмаски маємо доїхати до, до морди. І все. Зараз хай стартане. Покажемо, що до дев'яносто все нормально працює, все нормально їде. Перший пілот. Батарейка тут у нас, е, грубо кажучи, двадцятого року. А фактично по заміні, по заміні, воно у нас тут зараз я точно скажу, коли стартуємо. Так, коротше, у нас відбулася заміна, заміна батарейки відбулася у двадцять першому році, літом. На початку літа була зміна батарейки на офіціалах. І, і вона нова. Все, ми їдемо, бачите? Все типа good, все супер. О, навіть радар вийшов на зв'язок нарешті. Все чудово. І в принципі, в принципі, можна віддавати автомобіль.
Е, ну і саме найцікавіше, ці батарейки, саме, які ставилися вже на цих машинах свіжих з двадцятого року, це вже дев'яностка, яка має в собі не шістнадцять модулів, як ми звикли, дев'яності бачите. Тут чотирнадцять модулів. Тобто, в принципі, приблизно, якщо подумати, порахувати, це або дійсно свіжа дев'яностка, свіжа, або, або це у нас сотка, тільки зменшеною кількістю модулів. Ну, не, не знаємо доти, доки не вскриємо і не подивимося хоча б, яка система охолодження. Отак що, в принципі, класно, бонус шикарний, батарейка нова, автоматично автомобіль новий, повний привід, задній мотор вічний, передній теж. Так що це взагалі прекрасно. Клієнт щасливий і ми щасливі, бо автомобіль буде їздити довго та щасливо.